Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді підставка для ноутбуку від Cooler Master. Купували дану модель в магазині ALLO. І дана модель називається Cooler Master NotePal X L з вентилятором двісті міліметрів, яка підтримує ноутбуки з діагоналлю до сімнадцять і три дюйми. Якщо подивитися на бічну сторону даної підставки, ми бачимо перемикач живлення підставки, регулятор потужності та два порти для живлення даної підставки. Є micro-ю ес бі під комплект, міні-ю ес бі під комплектний кабель, який позначений in, та micro-ю ес бі під ваш кабель, який повинен мати напругу п'ять вольт. Також з іншої сторони є ю ес бі хаб на три порти, від яких можна, в принципі, заживити інші девайси від даної підставки. Але, в принципі, саме наявність цього хабу якби спорний момент, тому що це можливо, але, особ-, але особливо необхідності в цьому немає. <clears throat> Також є зручні ось такі ніжки, які можна, які можна або ж поставити в таке положення, і відповідно ноутбук буде на підвищенні, що дуже добре, дуже добре знизить його температуру, або ж можна залишити у зігнутому положенні, щоб підставка була ровно на столі. Якщо зараз продемонструю, то це приблизно ось таким чином. Тобто майже не видно, є лише ось ця резинова накладка. Так, далі. А ця підставка має вентилятор, який я вже зазначив, двісті міліметрів або ж двадцять сантиметрів, що є прям дуже великим, дуже великим розміром на сьогоднішній день, і якраз дуже добре підходить під великі ноутбуки, наприклад, сімнадцять і три дюйми. Так, тоді запустимо підставку. Є ось такий комплектний кабель на міні-ю ес бі з одного боку і на звичайний ю ес бі з іншого боку. Зараз під'єднуємо так. Хвилинку. Так, під'єднуємо. Ну, от, коли ми під'єднали, а, загорілася підсвітка, але вентилятор не включився, тому що у нас регулятор потужності виставлений на мінімум. Тож виставляємо регулятор. Так. А, ще нам треба включити, перш за все, а, так, якщо не увімкнена кнопка живлення, просто світиться підсвітка, але вентилятор а, не крутиться. Далі, коли ми увімкнули... Так, хвилинку, вимкнувся павербанк.
Так. От, коли ми увімкнули, ми бачимо, що вентилятор вже запустився і починає охолоджувати. Зараз я виставлю на максимальні оберти. Ну, чутно трошки звук, і якщо ставити, наприклад, лист паперу, то видно, що папер не тримається на даній підставці, тобто потік воздуху є досить сильним і досить добре охолоджує ваш ноутбук. А єдина порада по використанню з досвіду — це все ж таки дуже бажано, якщо це у вас ігровий ноутбук та є значна температура, все ж таки робити живлення від якогось зовнішнього джерела живлення. Звичайно, можливо підключити до ноутбуку напряму, але це буде створювати додатковий нагрів на ваш ноутбук, який доведеться потім відводити даній підставці. Тому все ж таки бажано підключати ось таким чином. А щодо, щодо гучності роботи, зараз це є звук на максимальних обертах, що є досить е, тихим відносно інших підставок, що мають декілька вентиляторів. Тож, дякую магазину ALLO за дану модель підставки. Вона є досить ефективною для великих ноутбуків і раджу дану модель до покупки. Дякую за перегляд та бажаю вдалих покупок.